Якщо ви собі затіяли таку затію з'їсти плову узбецького під Говерлою, у вас є два варіанти. Перший – взяти казан, бажано дванадцятилітровий, взяти всі інгредієнти, мішок дров, розпалити тут вогонь і зготувати добрий плов. Варіант номер два – взяти готовий узбецький плов, ось такий сублімований, і просто запарити його водою. Казан, дрова, дрова. Водичка закипіла. Заливаємо до позначки чотири. Перемішуємо. Так. Закриваємо і чекаємо двадцять хвилин. За той час давайте я покажу, яка у нас сьогодні висока кухня і що ми потім будемо ще їсти. Маємо ще боб-гуляш, бограч, скрембл з копченою куркою, паста з грибами та сирним соусом. двадцять хвилин для голодної людини – це ціла вічність, якщо чесно. Покажи, яка краса. Давайте почнемо з вигляду. От реально, якщо чесно, вигляд ну, дуже пристойний. Запах, до речі, також, ну, такий, знаєте, правдивий запах плову, що, що не кажи. Пробуємо. Ах, пече. Враховуючи те, що це сублімована їжа, це дуже-дуже цікаво. Порція, я не знаю, чи одна людина зможе з'їсти таку порцію. Дуже добре, що ми більше нічого не запарували, хоча дуже голодні, я думаю, може ще щось запарити, але от реально цією порцією ми поїмо двоє і так, ну, досить нормально поїмо. Майже доїли цей плов. Можу сказати, що це повноцінний обід для двох чоловік. Тобто таку упаковку можна брати на двох. Е, він смачний, він ситний, але єдине, що люди, які не люблять дуже солене, він для них буде пересолений. Тому що я е, люблю солене, і він мені, знаєте, такий, ну, на грані. Хто е, любить недосолене, то, то точно він буде пересолений. А так, в загальному, більше крім цього, я не маю ніяких зауважень, тому що це <clears throat> реально круто, що ти можеш взяти з собою, з собою ось таку маленьку упаковочку, яка має, не знаю скільки там грам, сто сорок грам, запарити її окропом, отримати пів кілограма готового плову, сидіти, насолоджуватись з видом на Говерлу і їсти узбецький плов. У нас ще дуже багато смаколиків, які я показував. Вони будуть далі. Зараз всім смачного.